Інтерв'ю Венса для N B C News стало справжньою заявою про нову американську політику щодо війни в Україні. Він прямо сказав: кордони України визначатимуть лише самі українці. США не будуть змушувати Київ до поступок. Але якщо українці самі погодяться на територіальні компроміси заради миру, Вашингтон не стане їх зупиняти. Венс пояснив, так закінчуються всі великі війни. Згадайте Першу, Другу світову чи інші конфлікти. Всі вони завершувались переговорами. Він додав, що Америка не є активним учасником переговорів, але намагається бути посередником. Президент Трамп, за його словами, веде активну дипломатію, щоб зупинити вбивства. Найгучніше з цього інтерв'ю – визнання, що Росія вперше за три з половиною роки пішла на суттєві поступки. Кремль відмовився від планів поставити маріонетковий режим у Києві і визнав, після війни Україна збереже свою територіальну цілісність, а також отримає гарантії безпеки. Це прямо протилежне тому, що Москва вимагала на початку вторгнення. Але тут є нюанс. Росіяни досі не погоджуються на припинення вогню. Венс визнає, що санкції самі по собі цього не доб'ються. Саме тому Білий дім використовує інші інструменти, наприклад, тарифи проти Індії, щоб перекрити Росії заробітки на нафті. За його словами, Трамп застосував більше економічного тиску, ніж Байден за три роки, і ця стратегія вже дає результат. У переговорах почали з'являтися поступки з обох сторін. Водночас Венс попередив, процес буде складним, переговори йдуть хвилями, сьогодні прогрес, завтра розчарування. Але США не зупинятимуться, бо війна не вигідна нікому, ні Європі, ні Америці, ні Україні, ні навіть самій Росії. Вашингтон готує ґрунт для переговорів. Росія вже відмовилась від ключових вимог і вперше заговорила про гарантії для України. Але справжній мир настане лише тоді, коли компроміс знайдуть не у Вашингтоні чи Москві, а за столом між Києвом і Кремлем.